У другій половині тижня погода в Україні знову зміниться. Вітер ослабне, а температура повітря знову підвищиться. У північних, західних та південних областях місцями пройдуть короткочасні дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, дванадцятого жовтня, вночі опади не очікуються, а вдень у північно-західних областях пройдуть дощі. Вночі температура повітря буде плюс шість, плюс одинадцять. У східних областях стовпчики термометрів опустяться від нуля до плюс п'яти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти одного. У п'ятницю, тринадцятого жовтня, на лівобережжі України, а вдень і в Криму пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. На решті території істотних опадів не очікується. Вночі температура повітря становитиме плюс сім, плюс дванадцять. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, чотирнадцятого жовтня, в Україні очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі буде в межах плюс два, плюс сім. Вдень стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. У неділю, п'ятнадцятого жовтня, вночі опадів не очікується. Вдень на заході та півночі країни місцями пройдуть невеликі дощі. Температура повітря вночі очікується в межах плюс сім, плюс дванадцять. Вдень потеплішає до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!